Стімпанк – це дуже дивний жанр, резонність існування якого я завжди ставив під питання, бо незважаючи на те, що стилістика та канони були закладені доволі розумними людьми та чітко виділяються в їхніх творах, ніхто до сих пір не зрозумів, що з цим жанром взагалі робити. Скажу більше, замість того, аби якось розвивати все це добро, більшість нездар просто почала чи копіювати їхні роботи, чи створювати нові панкожанри. І тут те, що зі сторони різниці між клок-панком, стімпанком та електро, воно ж тесла-панком майже жодної, і всі три жанри можуть спокійно співіснувати в одному творі. Усе одно суть жанру не в тому, на чому ваші механічні чоловічки працюють, суть його у ретрофутуризмі, воно ж хай-тек, low-life. Під розвитком я маю на увазі романтизацію вікторіанської епохи загалом. Хоча, звісно, не всі роботи стімпанку являються вікторіанськими, чимало зазвичай беруть звідти мотиви, особливо Англії тієї епохи, що особисто мене завжди дратувало. Дуже легко помітити людину, що не розбирається у тому, що вона пише, просто прочитавши, що дія відбувається в, наприклад, Америці 1839 років, в той час як опис їхнього побуту та одягу являє собою найбільш англійський опис, що ви тільки бачили. Звичайно, на те, що Великобританія та інші країни 19 століття мали доволі видиму різницю в стилях і культурах, усі кладуть свій нефритовий стрижень, і це зрозуміло навіть мені. Але це завжди мене засмучувало. Десь так само, як засмутило дане аніме. SteamBoy часто описується як ода жанру стімпанку та ідеальним зразком того, як треба правильно робити. Я вже не кажу про те, що воно зроблено величним Кацухіро Отомо, творцем Акіри! SteamBoy розповідає нам історію родини Стім, а саме нашого малолітнього героя Джеймса Рея, його батька Едварда та діда Ллойда. Усі троє добровільно чи не дуже втягнені до боротьби за так звану паросферу, дуже парову абищицю, завдяки котрій світ може здійснити другу індустріальну революцію. Як, на вашу думку, люди це використовують? Правильно, роблять з цього зброю, тому що як же ще? Якщо двох людей помістити в одну маленьку кімнату без нічого, то можливі два варіанти: вони вб'ють одне одного або займуться сексом. Щось я відволікся. Ці троє персонажів представляють собою три стереотипні погляди на одну проблему, в той час як люди навколо них мають власні плани на паросферу, і в підсумку все це закінчується файним накарпасом між американськими і англійськими військовими в Лондоні. Внаслідок чого наш головний герой рятує дівку, усі живуть довго та щасливо, а головний герой еволюціонує в головного реактивно-ранцевого супергероя. І у чому проблема, запитаєте ви? Як би це пояснити? Кацухіро Отомо – це японський аналог Джеймса Френсіса Кемерона. Вони обидва відомі своїми дорогими витворами, повними пафосу, графонію та інших шмарклів. Але проблема в тому, що в ретроспективі більша частина цих робіт не представляє себе нічого особливого, або взагалі є своєрідним фастфудом світу кіно, котре ти подивився і забув. SteamBoy має багато спільного з Аватаром. Обидва позиціювалися як найдорожчі роботи свого часу. Обидва були розпіарені до краю журналістами та іншим лайном. Обидва отримали нагороди, і обидва навіть мають відеоігри середніх відтінків сірості на свою честь. І знаєте що? Можливо, на момент випуску вони й представляли якусь естетичну цінність, ну чи хоча б графоній. Але в реальності за графонієм ховається в найкращому випадку добре зроблена історія середньої забитості, а в найгіршому графоманський висок. Чим воно є, вирішуйте самі. Я забагато надивився такого за своє життя, щоб пробачати подібне, тому в моїй книзі немає страшнішого гріха, ніж посередньо реалізована ідея. Щоправда, поїдання розсольника однаково найбільший гріх.